Я завжди знав, що ми будемо воювати з Російською Федерацією. Ну так а ми з чотирнадцятого року і воюємо з ними. Може, не так відкрито, да вони і зараз у них С В О, а не війна. Ну і все. Ніколи не називав АТО, О С. Для мене це завжди була війна. Да, вона була не така війна, як зараз, вона була з якимись правилами. Ну, з, не з правилами, з якимись рамками. Там калібри, не можна по асфальтовому покриттю кататися на гусеничній техніці. Тобто було там безліч, безліч правил. Але ми тренувалися, наш підрозділ тренувався, ми проводили до цього багато дуже операцій. Тобто ми воювали постійно. Вже можна й говорити, і навіть коли там були повні заборони, ми також там чуть-чуть шаліли. Ну, це правда, так. Да. Шалили. І буває, не завжди там тими калібрами шалили там. Там ні, там сто п'ятдесят, ну, там, доз-, майже дозволеними, скажімо так.